Наступає рік синього дерев'яного коня. Він несе нам багато нового і несподіваного. Коли краще брати шлюб у дві тисячі чотирнадцятому році, яка пора року краще цьому сприятиме, про це знає столичний астролог Віктор Давидов, який поділився своїми думками з кореспондентом газета ю ей.
Осінь буде найсприятливішим періодом для створення сім'ї у рік дерев'яного коня, говорить Давидов. Особливо часто до вінця йтимуть такі знаки, як дракони, змії і коні. Створені цього року сім'ї будуть міцними. А ті, хто планує переїзд до коханих без штампу у паспорті, можуть дуже скоро пошкодувати про свої наміри. Цивільні шлюби цього року будуть короткотривалими. За словами астролога, засновані цього року подружжя часто конфліктуватимуть не лише у питаннях виховання дітей. Гроші у цих сім'ях водитимуться, особливо багато у дім приноситимуть дружини. Чоловіки ж навпаки можуть запросто залишитися в декреті чи взяти на себе обов'язки по дому. Це дивуватиме і навіть дратуватиме родичів подружжя. Через їхню критику в оселі і можуть спалахувати сварки.